Е, так, добрий день. Дивіться. Знімаю вам ту Ісарію. Ну, вона мені подобається, я їх дуже багато продав. Вона є робоча два з половиною метра. Я кажу, косметичний, косметичний вигляд трохи не такий, як, як ці, але вам розкажу. Дивіться, диски нові стоять на підшипниках. Бачите, двійні диски. Тут є катушки вже супер. Е, сімнадцять вроді лійки, колеса гарні, рама зміцнена, бачите, дивіться, рама. Може, трохи темно, але зараз почекайте, включу вам світло. Отак. Е, Рама, бачите, зміцнена. Тут теж все супер, принудительне є дотискання диски, яке земля тяжка, тверда. <clears throat> Е, от, тимо регулюєте з пружиною, натискаєте, і воно йде глибше. Рама є, бачите, тут рама є зміцнена, тут ще є зміцнення і тут. Наприклад, три рами є. То є дуже добре, дуже добре. Тут загрібка є оригінальна. Тут механізм. Коробка металева, шестерні взагалі в суперовому стані. Дивіться, стара модель, на кожному є масльонка. Масльонка, дивіться, масльонка. А, отут все масльонки, розумієте, отак. Ну, наприклад, як вона змащується, вона дуже добре довго ходить. Масльонки, всюди є масльонки. Так само тут масльонки є. Дивіться. Масльонки. Масльонки, там масльонка. Дуже багато таких, таких деталей, що змащуються масльонками, то є дуже добре. О, тут є фабричний бірка. Ну, я кажу, та сівалка коштує тисячу дев'ятсот. Ну, торг ще буде. Файний торг, приїдете, то ще щось побалакаємо. От така Ісарія є. Дивіться, ще маю. А, зараз тут зняв. Ще маю таку Нодета. За дві тисячі доларів Нодет. Теж на дисках. Гарний в такий в задбаному стані. Тисячу. Ой, дві тисячі треба за нього заплатити. Ось така новіша модель є. Він не має коробку, він має такий, типу, таку шкалу, ліву, праву суваєте, зазори міняєте. Тут в нього є, бачите, теж якась коробка переключати. І є тут на два приводи. Праве коло, ліве коло. Є, <clears throat> бачите, тут є хвостовик. І з того боку є хвостовик, то є дуже добре. Знаєте, якісь перекоси чи ще щось дуже класно є. Така сівалка є. Ну, ця дві тисячі. Ця тисяча дев'ятсот. І тіво має Норштейне. Норштейн та три тисячі, та дві тисячі дев'ятсот. Я вам ще скину відео. Маю з YouTube відео. Я вам скину.